Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему Summer Holidays. Дітки, давайте пригадаємо, що ви робили влітку, в які ігри грали і які місяці літні. Літні місяці Summer months. Червень June, липень July, серпень August. Море Sea, пляж Beach, пісок Sand, хвилі Waves, пляжний м'яч Beach ball, відерце Bucket, замок з піску Sand Castle, рушник Towels, в'єтнамки Flip-flops. Загадки про літо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо Summer. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуниця Strawberry. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун, здогадалися? Кавун Watermelon. А зараз давайте пригадаємо, що ви робили влітку. What did you do in the summer? Їсти морозиво. Eat ice cream. Їхати на велосипеді. Ride a bike. Грати у футбол. Play football. Запускати повітряного змія. Fly a kite. Давайте пограємо в гру «Буває, не буває». Відповіді yes, no. Дітки, скажіть, а сніг буває влітку snow? Ні, no. А сонечко sun? Так, yes. Пташки birds? Так, yes. Плавання swimming? Так, yes. Теплий одяг носимо warm clothes? Ні, no. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.